Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. А про що ми сьогодні поговоримо? Про що? А поговоримо ми з вами про звук Ґ. Ми вже починали говорити. У нас уже був урок. І сьогодні ми його продовжимо. Але слова у нас будуть інші. І це будуть слова газда і газдиня. І як ви вже почули, на початку обох слів звук Ґ. А що ж означають ці слова? Газда – це хазяїн, а газдиня, відповідно, хазяйка. А де ж вживаються ці слова? А вживаються вони на території Західної України і називаються діалектними. Тож знаймо, газда – хазяїн, а газдиня – хазяйка. Ось так. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Вивчаємо, запам'ятовуємо і, найголовніше, використовуємо. До побачення!